Доброго дня! Хочу презентувати свій проєкт "Вироби повсякденного вжитку, виготовлені з різних матеріалів". Першими я дослідив капці. Вони виготовлені з вовни, природного матеріалу, який здатний до гарної теплоізоляції. Вовна м'яка, еластична, має високу гігроскопічність. Далі я дослідив рушничок. Він виготовлений з бавовни, природного матеріалу, який є доволі міцним, м'яким, легким, повітропроникним та гігроскопічним. Далі йде у нас пилосос. Він виготовлений переважно з пластику АБС, рукотворного матеріалу, який підлягає переробці, але не розкладанню. АБС пластик міцний, ударостійкий, стійкий до хімічних речовин. Потім я згадав про свої тарілки. Вони ж виготовлені з глини. Глина – природний матеріал. Вона пластична, здатна утримувати воду, також вогнетривка. За тарілками йдуть ложки та виделки. Вони виготовлені із нержавіючої сталі. Це рукотворний матеріал, який є дуже міцним та легко очищується. Не міг я забути про пляшку для води. Вона виготовлена з харчового пластику. Це рукотворний матеріал, який є стійким до хімічних речовин, нешкідливим для здоров'я, міцним, легким та гнучким. А далі у нас парасолька. Вона виготовлена з поліестеру. Цей матеріал рукотворний, міцний, довговічний та водовідштовхувальний. Далі я побачив шафу і дослідив її. Вона виготовлена з деревини, природного матеріалу. Деревина міцна, довговічна, екологічна, також має природну красу.
Далі я побачив туалетний папір і його дослідив. Він виготовлений з целюлози, природного матеріалу. Цей матеріал м'який, має високу вбираність, розчинний у воді та не має хімічних добавок. Не міг я не згадати про окуляри. Їхня оправа зроблена з пластику, а лінзи з полімеру. Класифікуємо ці вироби за матеріалами. Я їх розділив на вироби, які зроблені з природних матеріалів, та вироби, які зроблені зі штучних матеріалів. До природних в нас належать капці, рушничок, тарілки, шафа та туалетний папір. До ж групи штучних – пилосос, ложки та виделки, пляшка, парасолька та окуляри. Дякую за увагу!